Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дуже зворушливе Євангеліє, і я буду пробувати показати нам Бога, або те, як церква його хоче показати нам, або те, як саме сьогоднішнє Євангеліє, чим до нас буде промовляти. Отже, прийшов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Тобто Ісус не сидить вдома, Він проповідує, Він несе людям Царство Боже, несе мир, несе не то, що інформацію про батька, Він показує свого тата своїм життям. І, відповідно, ще й має учнів, назвемо так, парафіян з собою водить. І ходить, ходить по містах до всіх, кому треба. Так цікаво, вчора з молоддю дивилися фільм, і там починається так фільм, протестанти зняли з епізоду, що була біснувата. Хто там біснуватий був? Магдалина, та. Не знаю, чи це хлопчик. І це... Нічого, тихенько. І я собі подумав, ну ж треба такий гарний фільм про Ісуса зняти з такого епізоду, де якась біснувата все розкидає, робить якісь проблеми, і місцевий священик нічого не може вдіяти. Дух релігії неправильної такої, звичайної, він є безсилий. Тому що для того, щоб дух з царства темряви вийшов, мусить прийти хтось конкретно з царства добра. Просто виконувати релігійні приписи недостатньо, чи молитися молитви, чи ставити свічки. Треба мати цю позицію, позицію Царства Божого. І я більше не дивився, там не знаю, чи воно закінчилось. Ось, але ми підозрюємо, що Ісус потім прийшов. Але я думаю, Ісус прийшов в таку землю, в такий час, де купа тих духів було. От прийшов смітник, грубо кажучи, такий духовний. І наскільки Бог, бачачи цей безпорядок на землі, бачачи цей хаос, що диявол робить з людьми, з дітьми його, вирішив прийти і нас спасти. Так от цей Бог, Ісус, приходить, і коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, єдина дитина, що була вдовою. Трагедія найбільша, яка може бути. Я не знаю, яка може бути більша трагедія, коли мама втрачає свого сина, бо зазвичай діти довше живуть, батьки помирають природньо в старшому віці, а тут навпаки. І плюс вона ще й була вдовою, ще й не мала чоловіка. Все в житті померло. Все.
І ця людина виходить за браму міста. І ще два кроки ступить, вона буде в пустині. А що в пустині можна? Померти. То просто дорога до самогубства. Поховаю дитину і там сама помру. Тобто це такий момент, де за два кроки буде ще одна смерть. Я так перебільшую, звісно. Але саме в цей тяжкий момент сьогодні приходить Ісус. І Він випереджує, знає якось, що ця подія є, знає, що саме в цьому місті, знає, що саме... Я думаю, мертвих багато було в ті часи. Всюди ховають людей, народжуються люди. Але Ісус приходить саме туди, де найбільше смерть начебто перемогла. Смерть хотіла показати свою перемогу. І тому, не маючи підтримки нікого, відповідно, хто підтримує таку вдову, і було з нею чимало людей з міста. Тобто всі люди дуже сильно переймаються тоді і хочуть якось підтримати, показати, підтримати людину. Побачивши її Господь, дуже важливо, що він її побачив, зглянувся над нею і сказав до неї. Наступний елемент – це хоч трішечки бути перед Богом. Бо людина, яка не хоче Бога, не хоче бачити навіть Бога, не хоче з ним зустрічатися, вона навіть не буде йти йому на зустріч. Але тут відбувається зустріч, тобто людина йде, і так само Бог приходить. Я би сказав, може більше навіть Бог надійшов швидше, ніж цей похорон ішов. Тому важливо, для чого я веду, що людина, яка знає Бога, є християнином, набагато легше їй втриматися в житті. І людина, яка не знає Бога, набагато легше скінчити життя самогубством. І що Ісус сказав до неї, хто пам'ятає з Євангелія? Не плач. Уявімо собі двох дітей, які плачуть. Чи може одна одного потішити? Та бо їм погано щось, вони обоє плачуть, всі вередують. Особливо, певно, в дитячому садочку там вся група може плакати. Давно не був, не знаю. Ось, насправді сказати не плач може тільки той, хто є в іншому стані. Тобто він має якусь причину. Тобто як ми потішаємо дитину, яка впала? Бо ми знаємо, що нас не болить, ми знаємо, що можемо їй допомогти, маємо перекис чи ще щось, тобто якось потішити, забавити, заговорити. Тобто це є природньо, що ми в іншому стані. Ісус теж показує, не плач, бо я маю причину, чого не треба плакати. Тобто Він не просто психологічно потішає, все буде добре. Він конкретно каже, не плач, тобто вказує на те, що я тебе маю чим потішити, маю що в тебе дати.
І ще можна потішити маму, яка не має ні чоловіка, ні дитину? Що може замінити дитину? Ну, поясніть, чи можна іншу народити таку саму? Чи можна взяти сиротинця, чи не можна. Нічим не можна замінити. Ніщо не може замінити вже цієї дитини. І подібно, як коли, пам'ятаєте, вбили 2000 дітей, Ірод вбив, шукаючи Ісуса, щоб вбити, коли Йосиф з Марією втікали. І, відповідно, такі слова – це Рахиль, тобто Ізраїль, плаче над своїми дітьми і не хоче, щоб її потішили, бо їх немає. Мама вже не хоче навіть потішення, бо немає дитини. Тобто це сама така сумна, напевно, найбільш трагічніша. Немає навіть чи бізнес, чи хата би згоріли, що би не сталося. От цей момент найбільшої трагедії сьогодні є в Євангелії. І він каже, Ісус не плаче. Але якщо нема дитини, то Ісус зразу конкретно робить це. І приступивши, доторкнувся до мар, тобто до тих ношів, і ті, що несли, зупинилися. Тобто Ісус здатен зупинити цей потік смутку. Вони його послухали і зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Це свідчення, тут, до речі, нема імені матері, нема імені хлопця. Навмисно, я думаю, щоб кожен не прив'язався до чогось конкретного, тому що це Господь сьогодні промовляє до всіх. І Він може оживити те, що померло. Те, що померло в нас з дитиною, те, що померло в нас з чоловіком, те, що померло десь в нашому житті, Він має владу оживити. І Він це робить, не питаючись, традиційно Ісус питається, чи хочеш, щоб я тобі це зробив, а що ти хочеш. Ці питання є безглуздими. Він знає, що Він є датель життя, і тільки Він може дати це воскресіння. І зразу же ж, по-чоловічому, знаєте, так як справжній джентльмен приходить і робить це найбільше чудо, яке є не тільки для нас, людей, ми зараз будемо говорити про людей, але й для тої сім'ї. І мертвий підвівся і почав говорити, тобто з нього почало литися життя. Тобто найгірше для мене, я це собі так думаю, для людини, особливо для жінки, я не є жінкою, що жінка є безплідна. Що може бути означати така плідність? Плідність – це коли я щось роблю, щось змінюю в житті, народила дитину, і ця дитина росте. Тобто навіть коли жінка є вже в старшому віці природно неплідна, але вона далі плодоносить. Як може жінка плодоносити? Тим, що її ж Плід лона живе, і вона вже бачить внуків. Тобто це є плодоносіння, яке не зупиняється. Чому бабусі, чому моя бабуся часто дзвонить і мене питається, як в мене справи? Так в мене щось буде погане, ну то я вже скажу, там, якщо щось буде дуже добре, ну то я теж скажу, що я буду дзвонити кожен день до бабусі. Чому бабуся дзвонить? Ваші версії, я вже казав це. Чому старші дзвонять до своїх дітей? У фільмах це бачите, бізнесмени дуже такі забігані, і батьки дзвонять до них, і вони кажуть,
Бабуся не зна, скільки вона ще проживе. І
бабуся не знає, скільки <laughs> проживе.
лишній раз позвонить.
Та того дитина теж не знає, скільки проживе. По-різному є. Моя бабуся Івана Іванівна, яку збила машина, дуже хотіла померти. Ну, кожен день молиться про смерть. Вже багато років, знаєте, така традиційна молитва. Я скажу, щоб написала, щоб і вам дала, щоб ви вже молились. Ну, щоб швидше чи як. Ну, і її збила машина, дуже сильно вона побилася. І каже, знаєш, я могла загинути. Гематоми, переломи, шви на лиці, ребра поломані, руки, ну, в 86, 84, 86 років впасти такій людині під машину, це так. Це я би там, може, встав і то так. Ну, добре. І вона каже до мене фразу, знаєте, чого я лишилася жива? Щоб не посадили шофера. Уявляєте, ти живеш з думкою, якщо б вона померла, шофера би посадили, що він її збив, так? Тобто ти бодай живеш і знаєш, що за тебе одна людина на волі, а не жив би, ну то б людину посадили. Гарна мета життя. Вже в неї, принаймні, появився сенс, я так жартую, що вона з радістю буде далі жити, що шофер не сяде в тюрму. Отже, ми так трошечки відійшли. Отже, тоді, коли людина бачить плід рук своїх, плід лона свого, вона далі плодоносить. І тому, напевне, ну, в нас є тут, не буду називати імена, фермери чи фермер, і він знає, що в нього є земля, що земля приносить плід, що все буяє, потім будуть збирати комбайни, вони будуть купатися в тому урожаю, урожай дуже дорого продадуть державі і просто багатство їх залиє. Ну це так всі фермери мріють, так? А коли є неурожай, коли є посуха, насправді відчуття неплодоносіння. Тому я хочу якби, ну, підвести до того, хлопчики, після проповіді будете порядки наводити. Тут нічого не згорить, якщо щось є збоку вогнегасник на місці. Що не тільки людина плідна, коли вона народить дитину фізично, а людина є плідна постійно, коли від її життя променіє якийсь постійний розвиток, плодоносіння, бізнес розвивається, хата в порядку, що трісло, ремонтується і так далі, вон туалет будується, розумієте, оце відчуття постійного такого прибутку, примноження. В цьому стані, в якому наша сьогодні вдова, повна смерть. Ісус приходить І то я до чого веду, що не мусить завжди тільки жити ця... Не мусить Бог воскресити людину помершу, а деколи воскресає щось в житті, дає знову тобі, щоб ми могли плодоносити. Тому дуже багато в кого хтось помер, робить інших ще більше справ і теж тим плодоносить далі. Тому подяка всім, хто так робить. Ісус і мертвий підвівся, почав говорити. Говорити – це знову ж таки символ якоїсь дії, бо мовчати – це символ смерті або якогось такого затища. І він віддав його матері. Тобто Господь приходить, робить це чудо, і плід лона її, плід недоспаних ночей, плід того всього, він назад її повертає. Диявол краде, диявол дає посуху, диявол забирає війною, його завдання постійно красти. Бог що робить? Повертає. Тому Бог повертає радість, повертає мир. Я не кажу, що там всі почали хіхотати, реготати, бо хлопчик встав, почав скакати, м'ячиком гратися. Ні. Страх огорнув всіх. І вони прославляли Бога, кажучи. Власне, наскільки той страх панічний, стільки страх величі, я би сказав, такий трепет перед Богом, оце захоплення, хай буде захоплення огорнуло всіх, і вони прославляли Бога, кажучи, великий пророк встав між нами, Бог навідався до народу свого. Бо по цьому вони бачать, що Бог навідався до народу свого. Я хочу вас сьогодні привітати, бо ви живете в тому часі, де Бог до кожного з нас навідався. По-перше, з цього моменту, де написано було це Євангеліє, і до сьогодні вже царює Бог. І Він переміг смерть, Він є переможцем смерті, і ми є вже в цьому часі перемоги. Диявол показує, що ми зараз в часі війни. Та? Диявол показує, що ми в часі нестач, світла нема, ще щось нема, так далі, грошей нема, здоров'я нема. Але ми є переможці, бо ми маємо Ісуса Переможця. Він переміг диявола, переміг смерть. І я навіть говорив це на зумі, така думка. Диявол постійно хоче робити дуже багато зла. <clears throat> Дияволу не подобався Ісус, правда? Що би диявол на місці мав робити своєму, щоб перешкодити Ісусові? Припинити його діяльність. Припинив? Припинив. Наговори було, на Ісуса було. Далі. Диявол, він, до речі, любить катувати. Ви помітили, що зло любить катувати? Йому недостатньо просто вбити, воно любить насолоджуватися муками. Я просто дуже багато пропускаю рядків, хай ваша уява сама собі договорить. Тобто дияволу не йдеться просто вбити, йому треба насолодитися. Як я був на реколекціях, таке відкриття святі отці там зробили, отець Роман це озвучив, що диявол Споживай енергію, тобто того страху. От коли катують, коли є крик, коли є страх, коли ми не спимо через цих шахедів, оце його їжа є. Не там смерть, конкретна смерть, звичайно так. Але коли буде смерть, ну що вже з мертвим зробиш? Вже, знаєте, як кіт робить, наша кітка робить що з мишею? Ви знаєте, що коти роблять з мишею. Я не знаю, це таке, ти ніби не вмер, але ти вже мертвий. Тобою бавляться півгодини. Я як це бачу, ну, я думаю, ну що ті кіт, ну що вона так знущається з тої миші? Напевно, десь от є таке в диявола, от що він не хоче вбити, йому важливо от саме насолодитися, тому що для диявола є тим, що він їсть цей страх. Тому коли ми сумні, коли ми боїмося, коли ми проклинаємо наших ворогів, це самий класний обід для диявола. І коли ми цього не робимо, знаєте, прощаємо, посилаємо молитви, щось інше робимо з Царства Божого, ну, це вже не подобається дияволу. І висновку, що диявол робить з Ісусом, він знущається, веде його на муки. Сьогодні не взяв великого хреста, колись побачимо великий хрест. І Ісус висить. Сама більша ганьба, Ісус висить на хресті. За історичними даними, Він висів там голий, бо це було найбільший сором, то ми вже його гарно вбираємо так, щоб діти не жахалися і так далі. Тобто в оригіналі Ісус висів там нагий. Тобто найбільша ганьба розп'яття на хресті. Все, ніби диявол переміг. Ну і треба його вбити. От бо ти ж, Ісус що не робив на хресті? Ще благословляв. Казав, прости їм, Отче. Покликав і Йоанна, і Марію, каже, це син твій, це мати твоя. Він далі робив свою справу на хресті. Це диявола дуже злило, ну вже треба вбити. Відповідно, помирає. Смерть, якби в той момент приходить до Ісуса природня, через катування, через все, все диявол виграв. Насправді диявол найбільше програв. От коли він вбив, тоді він найбільше програв, бо Ісус переміг цю смерть. Тобто, чим більше диявол робить, тим більше воно виходить на добро. І нам здається, що в нашому житті щось дуже погане, і воно нас веде до смерті, як цю нашу вдову веде до депресії, тільки закінчити життя самогубством. Насправді, зло, яке робить диявол, Бог, тільки Бог, тільки Бог завжди буде перетворювати щось в добре. Я не кажу, що зло є добре, але то, що зробив диявол, Бог має владу перетворити на добро. Сказав дуже духовну річ, аж сам відчуваю, не знаю, як це пояснити, але ви самі відчуєте, що Бог має цю владу, Він прийшов до нас, Він перший до нас приходить, Він зупиняє похоронні процеси в нашому житті, які щодня є в якомусь сенсі, щодня ми з чимось засмучуємося, щось ховаємо, з чимось прощаємося, приходить апатія, лінь і так далі.
І Бог це цілий час воскресає. Тому сьогодні я хотів би від імені церкви показати нам Бога, який дуже нас любить, який прийшов, і Він має владу відновити життя, бо Він сам відновив життя, Він переміг смерть, і ми вже живі. Тож живімо з Богом в радості і тішмося, і не даваймо їжі дияволові, щоб він тішився нашим страхом, сльозами, смутками, депресіями, а знаємо, що маємо Воскреслого Христа, який дає нам життя. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за молитву. Сьогодні якась для мене така проповідь, би хотілося закінчити аж зараз, додати радості. Звичайно, ми розуміємо, що Бог переміг смерть, бо так церква каже. Ми віримо в Воскресіння, але не завжди відчуваємо це. І якраз перешкодою, щоб відчувати це, є гріх, наслідки гріха, гріх, все, що пов'язано з цим всім. Ось, і такою якби аналогією, чому ми приходимо до церкви, бо я дуже радий, коли люди приходять до церкви. Отець Сергій Пітілов тої неділі відмітив, що вас багато, так похвалив. Ну, звісно, я тут, тому так. І я не знаю, від чого це залежить, йому це сподобалося, але думаю, чого люди ходять до церкви. І я особливо тепер ходжу до церкви, знаєте, я кожен день тут був, мені почало подобатись тут. Не знаю, як зимою буде, коли холодно буде. <laughs> Але коли от приходжу в неділю, от хочеться вийти з того ну не кажу сірого дому, бо дім теж є благословенням, а з тої сірої буденності, з того всього такого прийти в щось інакше. І насправді тут в теорії та велична споруда, вона велична в порівнянні з іншими. Тут все в золоті, в такому багатстві. Ось, ми бачимо наших близьких друзів, християн, з якими десь веселилися, десь разом акацію купали. Це все нас так зближувало, нас так єднало. Тобто це зовсім інша атмосфера. Не кажу, що це як якийсь театр, але це зовсім інша атмосфера, яка є вдома. Тому ми приходимо сюди, але і тому, що ми всі хочемо зустрітися з Богом, з тим доторком Бога. І для мене це таке враження, що от ми дозволяємо Богові прийти до нас. Тобто, коли ми особливо приходимо в Його місце дії, це ми попадаємо на дорогу, де точно проходить Ісус, де точно є дія Бога, бо храм Божий називається не дарма, та і тут тим більше є Слово Боже, а найбільшою ласкою є Євхаристія. Тобто тут ми приймаємо святі тайни і приймаємо це Воскресіння, яке Ісус подарував сьогодні в Євангелії цій вдові, яка поховала свого сина, ховала, ще не поховала, до речі, дуже важливо, це так само, тобто ще не, Господь швидше приходить. І так само ми даємо йому нагоду. Тож ходіть і надальше, Приходьте своїми смутками, болями, віддавайте це Богові і будете бачити, як Бог буде діяти в житті. Але якесь потішення би хотілося ще конкретно для вас сказати. Є така книжечка, відповідно, аж на 200-й сторінці я прочитав про таку річ, про дисципліну і покарання. Яка різниця, на вашу думку, між дисципліною і покаранням?
Дисципліна є добровільна і залежна від тебе, а покарання від тебе вже мало залежить.
Дисципліна і добровільна. Добре. Покарання – це як вже вирок. То вже покараний, приписано. Навіть тут є цитата, бо заплата є за гріх смерть. Тобто всі згрішили. І ще євреї виконували ці закони, пам'ятаєте, єврейські. Хто всього закону виконає, а згрішить в одному, тобто там 600 з чимось приписів, а згрішить в одному, то й винен в усьому стає. Не знаю, чи це хлопчик. Тобто, якщо ти щось одне порушив, та, ти вже це. Ну, можна, якщо так порівняти, вже не то, що я якось проти цього правила, ну, ти можеш бути добропорядним громадянином, виконувати Конституцію від А до Я, але в одному чомусь ти порушив Конституцію, тебе карають, садять в тюрму. Все правильно, так? І так само тут було. І дуже важко було виконати весь закон, і є добра новина. Добра новина, що прийшов Господь і покарання наше забрав на себе. Ще раз повторюю, Ісус Христос наше покарання за все, що ми винні, забрав на себе. То ми вже не винні, бо за нас заплачено. Тобто за нас вже заплачено. І ми не мусимо віддавати це покарання. За нас його взяв на себе Ісус. Може, ви десь чули якісь такі романтичні історії, де <laughs> хтось за когось забрав покарання. Покарання пішло. Ну, це напівнення пішло. Так. Добре, це буде інша тема, я тільки якби її почну, не буду зараз в неї входити, але для мене було таким ще раз пригадуванням приємним, що насправді ми ніколи не будемо покарані, бо за нас вже заплачено. І це дуже сильно звільняє від почуття вини, що я щось зробив не так, або хтось щось зробив не так. Найгірше, давайте знову верну до сумного, що Думає мама, яка втратила дитину, або жінка, яка втратила чоловіка.
Не хоче жити.
Що я зробила не так? Де я не догледіла, що я його відпустила, та? А що ми не сказали, чи там не зупинили і так далі. Це і почуття вини. Воно є, напевно, дуже часто, не знаю. Але почуття вини, воно якраз є за те, що ми себе хочемо покарати, щоб начебто навчити. А Біблія говорить, що Ісус Христос помер за наше покарання. І Він взяв на себе, все, ми є вільні. А дисципліна – це просто те, що ми говоримо про те, що будуть якісь наслідки. Тобто, якщо щось ми порушуємо Конституцію України, ми будемо позбавлені волі. Тобто не будемо мати волі якийсь час, та залежить, які там порушення. Якщо ми згрішили якимось гріхом, ми трошечки не будемо бачити сонця, чи не будемо бачити сонячного Божого променю, але Бог є, сонце є, і Бог далі нас любить, чекає, що ми покаялися. І, до речі, так символічно, ми сьогодні бачимо хмари. Це просто Бог вказує, що ми вже готувалися, де ми будемо там постійно в небі, на хмарках літати, таких красивих. Ми вже закохуємося в небо, бо це наше призначення. І давайте на завершення дам цю добру новину, як відрізняється педагогіка дитини, бо це я про дітей читаю. Я в 10 років почав, Тадейкові вже скоро, почав читати, як це виховувати дитину. Для прикладу візьмемо маму, яка каже своїй 10-літній дитині: ти знову пащикував мені, пащикував, тобто пескував, ну, щось говорив, і я тебе більше не люблю. Дитина відразу ж опиняється в безвиграшній ситуації. Тобто вона може або протистояти і вистояти свою думку, чого вона там пащикувала, чи щось огризала, чи щось казала, але втратити найважливіші в її житті стосунки з мамою, або поступитися і стати знову слухняною, втрачаючи всяку нагоду попрактикуватися у відвертій розмові. Тобто дитина покірно стає, я дурна, я винна, вибач мені, мамо, так, все, буду вічно слухатись. І ця любов є така з послуху, з примусу. Та? Людина боїться втратити відносини з мамою. Тобто мама, якщо так каже до людини, до дитини, відповідно, дитина в програші, мама в програші, я не знаю, що з доброго може з того вийти. Тепер порівняйте попередні слова матері з оцими. Я ніколи не перестану тебе любити. Моя любов до тебе незмінна. Але якщо ти знову будеш мені пащикувати, то ти на 3 дні попрощаєшся з привілеєм користуватися комп'ютером. Тобто, насправді, стосунки не погіршилися. Просто ти щось втратиш. Втратиш смаколики, втратиш якусь нагороду там, чи тому подібне. Але любов мами ніколи не мине. І тому, так як ви всі матері знаєте, що любов мамину ніхто не затьмить. І навіть якщо син буде в тюрмі, ви будете його викупляти. І це багато разів показала історія, де великих бандитів відкупляла мама з тюрми. Що було з того далі, то інша історія, але любов материнська є така. Як цей приклад любові Божої. Ніщо вас не відверне від Бога. Що би ви не вчудили, як би ви не зрішили, скількох би що би ви там саме страшні гріхів не робили, все одно Бог вас буде любити. Єдине, ви втрачаєте щось. А коли ми любимо Бога, слухаємо Його, виконуємо Божі заповіді, ми тоді маємо нагоду жити в мирі, Божому благословенні. Тож маєте ви сьогодні добру новину, що маєте безкоштовне прощення, атмосферу святості, бо тут є всі святі, тобто інші відділення, це називається святі. Ось, і в такій атмосфері ви сьогодні перебули, помолилися, вже загрілися, бо мені вже жарко виходить, все-таки в двох носках варто ходити. Ось, і нехай Бог вас благословить, щоб ви далі відчували цю любов, розливали і на інших, ніколи, ніколи себе не картали, що ви за щось винні. Так, може і ви були винні, може щось і не догледіли, але за це все відкупив Ісус Христос. Це слова з Біблії. Зробили висновок, більше так не робимо і йдемо далі. Це велика Божа, Божа любов.